Я хочу прочитати вам віршик. Сьогодні купила випадково в книгарні, знайшла книжку «Чом би й ні». І вирішила, що мені треба для Лесика ця книжка, і тут віршик «Чом би й ні». І цей віршик мені нагадав, ну, по-перше, він про креативність дитини з одного боку, а з іншого боку, цей віршик мені нагадав, як Росія наповнює наш ринок різними політичними фігурами. Тому що ви пам'ятаєте, коли хтось іде на вибори, він малює собі символіку певного кольору і торгує своїм рилом. Тож давайте почитаємо віршик, ввійдемо в сьогоднішній етер і поговоримо, власне, про те, з чим мені хочеться з вами поділитися. Починаємо. В мене є зелена фарба. Намалюю нею цапа. Буде в мене цап зелений. Поряд фарба є червона. Намалюю я ворону. Буде в мене цап зелений, а ворона вся червона. До речі, покажу вам сьогодні ворону. Є у мене фарба синя. Намалюю нею диню. Не одну диню нам продадуть. Є у мене цап зелений і ворона вся червона, буде й диня темно-синя. Є у мене жовта фарба. Намалюю нею жабу. Є у мене цап зелений, є ворона вся червона, буде диня темно-синя, й довголапа буде жаба. Буде все, що заманеться. Чом би й ні. От так от починаємо сьогодні з віршика на тему «Чом би й ні» про зелену, червону, синю та жовту фарби. Цікаво, хто під яким кольором піде на ці вибори. Не підтасовували результати, зелена пішла фарба інша. Будемо за цим спостерігати. А взагалі мені хочеться трошечки поговорити про те, що я уникала робити як повним випуском, мені здається, або я вже не пам'ятаю, але все ж таки доведеться робити час від часу випуски про вибори. Попри те, що вони... Передвиборча кампанія не може розпочинатися, у нас немає ніяких підґрунь для того, щоб розпочиналися вибори. Але так як обивателів до цієї думки постійно привчають, що от-от виборча кампанія розпочнеться. Більше того, у деяких персонажів вона розпочалася, боже, я все це пропустила ще понад рік тому. Гончаренко Центр шукав дружину ще рік тому. Я взагалі слідкувала за цією перипетією скандалів, пов'язаних з тим, як Гончаренко кидається на Стерненка, і читала всякі пости з цього приводу, і коли побачила цю рекламу, я так аж здивувалася. Але сьогодні ми не будемо говорити про нижчий градус, менш помітний, менш очевидний. Сьогодні ми будемо говорити про спиртяку, прямо от про самогон. Ми будемо говорити про самогон такий от, щоб там, де все і так очевидно. Хоча, звичайно, очевидно і з Арестовичем, очевидно і з Гончаренком, очевидно і з <laughs> кампанією нашого президента. Втім, держава Україна зараз у війні. Ми не можемо атакувати фігуру президента, тому що, ну, це фактично ототожнення держави. Тому будемо говорити про дещо інше.
По-перше, почну з того, що я, як завжди, заходжу сьогодні у YouTube і думаю, про що ж зробити вам випуск. І тут готуються до виборів. Готуються до виборів. Звідки це все зділося? Ну, потім ти так скролиш і бачиш, що посилання йде на видання The Economist, потім воно, виявляється, не тільки там було. Ну і, в принципі, ви всі вчора це читали в соцмережах, ну, зокрема, от «Українська правда», наприклад, теж. Як ми знаємо, уже дуже давно міжнародні медіа припинили мати якісь стандарти. Це уже просто помийки, типу Шарія, тому що, ну, в принципі, це вже стандарти Шарія, тому що, мені здається, ці статті з'являються на тих ресурсах для того, щоб їх ефективно розповсюджували гравці типу Шарія і наші корисні мандавошки медіа. Ну, і от спочатку Economist пише якусь хрінь з приводу того, що вже всіма на всіх парах іде підготовка до виборів. Потім всі це розповсюджують отаким штибом. Потім Шарій, ну, точніше, там вони в різному порядку, ну, одним словом, це так за стандартами Шарія. І зрештою ми приходимо до того, що сьогодні починаються спростовувати цю всю інформацію. Але, як ви розумієте, якщо ми відійдемо так трошечки від тих скрінів, які я вам показала, якщо ви подумаєте про свій інформаційний простір, то ви це теж бачили, і, скоріше за все, воно десь в голові у вас застрягло. І взагалі питання не в тому, щоб повідомити якусь правду чи неправду, а питання в тому, щоб створити ілюзію того, що вибори у нас вже йдуть, і вибори у нас вже йдуть у багатьох. Ми пам'ятаємо Геннадія Друзенка, наприклад, який збирається, що там, стати батьком-засновником України. Як він збирається стати батьком-засновником України, якщо Україна вже багато століть існує і вже навіть більш ніж століття існує в більш-менш тій формі, до якої ми зараз прийшли. Точніше, вона була створена, єдине, що нас окупували, але тим не менш. Тим не менш, дуже багато людей посягає на те, щоб стати батьками-засновниками. Батьками-засновниками, йти на вибори, ну, або повідомляти нам всякі інші повідомлення, які здаються нібито не суголосними з російською пропагандою, але дуже суголосними з тими ж словами Азарова, який говорить: ми йдемо і шукаємо союзників тих, хто буде за мир. Ти бачиш такий пост Гончаренка і розумієш, що от Азаров знайшов свого союзника. Але сьогодні я буду говорити не про тих союзників, які у нас тут паразитують більше чи менше, тим більше вони ще мало вилазять, але будемо розглядати, будемо бачити, що у них спільного, що у них відмінного, з яких нір вони вилазять.
От, і, звичайно ж, я ці політичні заяви розбирала, щоб показувати якісь паралелі, що на що схоже, як можна про одне і те ж говорити зовсім по-різному, як я це робила з антиросією, <laughs> Україною, антиросією у минулому випуску. Але сьогодні ми будемо говорити, ну, прям зовсім про дегенеративний контент. Тому що Росія, вона працює дуже класно, дуже якісно, завжди. Що-що, а пропаганда і оці от мислеформи, мислевіруси у них поставлені поки що ще на високому рівні, на високому щаблі. Вони, в принципі, це прописали 100 років тому, вони це все відтворюють, це вже накатана практика. Але коли Росія заходить і намагається осідлати маси, то вона не йде в одне якесь місце і там осідлає, а вона приходить до зовсім недорозвинених, до тих, які більш розвинені, але тупі, до тих, які думають, що вони розумні і їм там підсовує щось, до тих, які думають, що вони патріотичні, але їм з таким вайбом і фльором Остапа Дроздова замішують інформацію. Ну і таких гравців дуже-дуже дуже, дуже багато буде. Ми візьмемо найнизинніший рівень, сивуху, самогонку, мандавошок найнизиннішого рівня, тому що вони, в принципі, вже своїми текстами відображають, що нас очікує. І зараз ми на прикладі того, що вони вже проговорили, поговоримо про те, якими меседжами нас будуть накачувати. І, в принципі, вже накачують. І ви там впізнавайте, від кого ви що чули. Тому що, в принципі, Росія гарно вміє розприскувати свій мьод, так би мовити. Ну, от, хочу зразу показати вам великою картинкою плакат події, про яку я зараз буду розповідати. Відбулася конференція членів Міжнародного клубу народного единства. Не побоюся цього слова. І ви знаєте, клуб очолює Ніколай Азаров, Кровосіся. І Кровосіся зібрав своїх друзів, і вони вирішили побідкатися з приводу того, з чим же ж вони найбільше зараз переймаються, і, так би мовити, трошки більше привідкрили карти стосовно своїх головних цілей, головних питань і головних викликів, які для них ставить Україна зараз. І про ці головні виклики, власне, дуже класно розповідати, тому що, ну, вони так їх яскраво розкривають, що навіть не треба якісь додаткові пояснення з мого боку. Давайте ж послухаємо. І зразу скажу, з самої конференції якість відео дуже погана, але байдуже, я все одно все титрувала, тому що російська мова, хто її розуміє. Тому читайте титри і дослухайтеся, що ви зможете розчути, дослухайтеся, але, в принципі, в титрах все зрозуміло. Сьогодні всі відео протитровані, крім останнього, тому що там, звичайно, спікерами будуть саме ті люди, які переймаються майбутнім України і тим, щоб бути проукраїнськими кандидатами. Не забувайте, зараз я показую вам супер проукраїнську роботу. А зараз про це дуже багато разів говорив, і ви з першого відео зрозумієте, чому.
Я очень много общался с украинскими избирателями, провели там не знаю сколько выборов, 5 или 6 или 7. И я побывал на тысячах всяких собраний, выступал и так далее, и так далее. Много общался, но я сейчас пока не знаю ответа на эти вопросы. Значит, их эти ответы надо найти. Как нам объяснить вот все то, что происходило, простым, понятным языком, чтобы люди это поняли и проголосовали за ту политическую силу, которая поведет страну, Украину, на путь нормального развития.
Бачимо дві проблеми. По-перше, як простою зрозумілою мовою комунікувати і взагалі об'ясніть, що ж произошло, так, щоб після цих пояснень ті, хто ці пояснення послухають, пішли і проголосували за ту політичну силу, яка поведе Україну нормальним шляхом. Це не обов'язково буде Азаров. Насправді тактика всіх, всіх гравців Росії в медійному просторі під вибори показати, що вони нормальні і що вони єдині можуть повести Україну нормальним шляхом. Питання в тому, що вони зараз дійсно дуже сильно розпорошуються, і їм там потім доведеться єднатися в якихось комбінаціях для того, щоб все-таки проходити, тому що маленькі відсотки можуть не дати їм можливості просто кудись пройти. Але до єднання і лабазання ми дійдемо трошки згодом. Основна проблема – як комунікувати простою мовою, так, щоб глядач навіть найтупіший приєднався, і як прокомунікувати і пояснити, що ж произошло так, щоб тебе, попри те, що ти оте, то, що произошло, культивував всі роки своєї служби в Україні, щоб за тебе знову проголосували. От біда, проблема. Азаров, сам того не бажаючи, розкрив головний біль русських кріпосних стосовно того, що треба ж якось себе продати, завернуть в простую упаковку. Потому що люди пойдуть на вибори. А коли люди йдуть на вибори, то 50% ти не намалюєш результатів. Ну, 5 можеш підтасувати, сказав нам Арестович Азаров. Ну, в принципі, ви потім побачите, що то одно і те ж саме. От 5 можеш намалювати, а 50 же відсотків собі не намалюєш, говорить Азаров високоповажному товариству і бідкається. Як нам, мовляв, оцих всіх людей переубедить? Дуже цікаво. Я прямо насолоджувалась.
Все равно на выборы придут люди. Даже если все подтасовать, вот тут Спиридон знает, как у нас выборы проходят. Есть тут Спиридон?
Я здесь.
Ты здесь. Ну, можно подтасовать 5%, но подтасовать 50% невозможно.
Навіть Азаров говорить, що йому разом зі Спірідоном Кілінкаровим, там Спірідон Кілінкаров, щоб ви розуміли, там знаходиться за кадром. Я покажу вам цього приємного пана. Депутатом був три скликання, реально, з таким їбалом. Значить, цей приємний пан був народним депутатом. Зараз, як ви бачите, гастролює постійно по Соловйова ТВ. І він там Луганщину представляв, я так зрозуміла, комуніст. І от Кілінкаров і Азаров об'єднались і думають з приводу того, як же їм так зрозумілою мовою пояснити українцям, що от саме вони прийдуть і вони врятують їх від всього того, що случилось, так, щоб українці проголосували. Ви можете сказати, що це смішно, що, звичайно, за Азарова і за Кілінкарова не проголосують. Питання в тому, що Азаров і Кілінкаров – це просто замір, ну, на найхворішу частину, і плюс, ну, якесь от, ну, типу, щоб було, щоб мислевіруси літали у повітрі, щоб можна було сказати, от дивіться, міжнародна група з'єдналася. І, до речі, Мосійчук Ігор розповідав, що скоро почнеться рух за об'єднання. Треба, до речі, знайти це відео. Я чи цитувала це, чи не цитувала, можливо, він якраз анонсував, що от Азаров об'єднається і приєднається до цього високоповажного товариства. Питання в тому, що в той момент, коли ми дуже з невеликою довірою дивимося на перспективи Азарова і Кілінкарова, ну, боже, треба прибрати, бо я забула, що його не прибрала. Давайте подумаємо про Мураєва, давайте подумаємо про Арестовича, у який тобі собі такі щось там, ну, якісь відсотки відщипне. Давайте подумаємо про Геннадія Друзенка, якого, ну, я не знаю, з усіх сил тягне Наташа Мосейчук. Ми не знаємо результативність, у неї, в принципі, все впало. Але, ну, якщо будуть більше вкидати бабла, то, може, і Геннадій Друзенко. Давайте подумаємо про, господи, та про безліч людей, Юлю Тимошенко, яка намагається вилізти. Давайте подумаємо про Юрія Бойка, який купив собі там 1000 квартир для того, щоб, якщо що, під вибори їх роздавати, чи що він там. Одним словом, несеться дуже багато всього цікавого. І, звичайно, я взяла просто типу, найдегенеративніший приклад. Але цей приклад просто дуже яскравий. І він, от, знаєте, от, ну, типу, є такий, ну, щось дуже напівтон, а є супер яскрава фарба. Ну, от нам не треба сьогодні напівтони. Давайте от просто вхерачимо такий же червоний яскравий колір, як і політичні переконання Спірідона Кілінкарова. Тим більше, що він там думав над тим, як же ж дати відповідь на очень трудные вопросы.
То есть мы должны ориентироваться на то, что 50% людей поддержали нашу повестку. И вот здесь нам надо найти ответы на очень трудные вопросы. Например, вы забрали у нас территорию. Вы собираетесь нам их отдавать или нет?
Це зараз буде класна відповідь. Коротше, нам треба, щоб нас підтримали, говорить Азаров. І потім говорить. І коли нам будуть ставити запитання, ви забрали у нас територію, тобто це Азаров забрав територію, нам треба дати якусь відповідь, яка задовільнить цих людей, і після чого вони будуть нам довіряти і підуть за нас голосувати. Ви зараз заціните варіант відповіді. Дуже, дуже, в принципі, робочий варіант, ну, на зовсім з ампутованим мозком людей, такі теж існують. І ви знаєте, боюся це прогнозувати, але з часом, я гадаю, і ця мислеформа буде жити в якихось найнижчих формах життя серед нашого електорату. Отже, вы у нас забрали Донбасс, вы нам его вернете? Ответ от Азарова.
И мы в ответ задаем вопрос, а зачем вам их отдавать для того, чтобы вы там поубивали людей всех? Как вы вели себя 8 лет с Донбассом? Вы уничтожали Донбасс. Так для чего вы собираетесь снова забирать, скажите, пожалуйста? Он разве ваш? Я предполагаю только одну трактовку ответа на такой-то вопрос. Но таких вопросов будет очень много.
Таких запитань буде дуже-дуже багато. Дуже-дуже багато. І російська пропаганда зараз думає над тим, як відповідати на ці запитання. Не так по-конченому, як це зробив тільки що Азаров, а як відповідати на ці запитання для того так, щоб бути переконливим і щоб викликати позитивні емоції. Запитання з приводу окупованих територій, очевидно, будуть звучати. Запитання з приводу «я за мир, я за мир» будуть звучати. Хто переможе в наступних виборах? Той, хто пообіцяє найбільший мир в Україні. Це переконання росіян. Насправді росіяни, вони ж ніколи так нас і не зрозуміють, і це, на щастя, слава Богу, ми їх розуміємо, вони нас ні, і вони от все ще думають, що якісь вибори можливі, і що вибори можливі за такими розкладами, і що їм треба просто порозкладати яйця в різні корзини, точніше, персонажів без яєць, тому що вони служать на Росію, що ж там яйця в окремому кошику в Кремлі для того, щоб контролювати цих персонажів. І от вони думають, що вони, якщо придумають красиві міфологеми і класні відповіді, і накрутять цими класними відповідями людям, задурять голови, то це спрацює. Воно так не робить, хоча трошечки робить, бо все ж таки велике число українського електорату все ж є спадкоємцями русского мира, який сюди завезли масово, і які все ще ненавидять Україну як Україну і хочуть, щоб русский мир прийшов к ним домой після того, як вони сюди прийшли через своїх дедушек і бабушек. Тому частково ця історія все ще працює зі ждунами.
Але що я можу сказати? Якщо вам здається, що, ну, тактика Азарова непереконлива, то він в різних комбінаціях, в різних обставинах говорить про різні речі. І, наприклад, одна із балалайок, яку зараз балалають, це те, що нам треба прекратить ненавидеть друг друга. Знаєте, воно так синонімізується з цією історією, що не надо хейта. У нас же ж дуже багато корисних ідіотів, які роздмухують: не надо хейта, нужно милосердие. Никто так не умеет сраться в інтернеті, як українці. Цей мислевірус останні 5 років намагається якось бути панівним в інтернеті. Це все не працює, тому що найчастіше хейтом називають все, що завгодно, а не хейт. Дуже багато з цього приводу є контенту, і у мене дуже багато з цього приводу випусків було, але, ну, воно ж не працює на всіх, не всі це чули. І деякі думають: да, слишком много у нас ненависти, нам надо как-то с ней бороться. І от з нею будуть боротися росіяни. Вони прийдуть до нас в Україну зі своєю виборчою програмою для того, щоб побороть ненависть, яка у нас звідкись, невідомо звідки взялася.
Наступил момент, когда мы должны искать эти ответы, да, и, наконец, прекратить нагнетать ненависть, вражду и так далее, и так далее. Все-таки мы начали двигаться к миру, а мир – это всегда согласие.
Нам треба припинити оце нагнітати ненависть і ворожнечу. Нам треба менше протиріч. Зараз звук стане краще, тому що я подивилася декілька відео Азарова, треба було зліпок зробити. Але, власне, це історія про те, що вам дуже багато людей під час зараз, весною, влітку, восени і на момент виборчої кампанії, коли вона прийде, з того чи іншого балалаючого гнізда буде балалаяти про те, що забагато ненависті, нам треба понять, простить и идти дальше. И все равно нам некуда деться от этого соседа, и нам надо что-то сделать, чтобы мы переступили через этот опыт и пошли дальше. І це буде не тільки українською, російською мовою звучати, а й українською. І це буде звучати в найпатріотичніших, не найпатріотичніших, найзагримірованіших під патріотичні джерела. Одним словом, роблю цей прогноз, запишу собі, що я цей прогноз зробила, зроблю якось вам потім через рік підбірочку, щоб показати, що я була права.
Уменьшить противоречия между народами наших стран, особенно между Украиной и Россией. Потому что военный конфликт, он в той или иной мере привел к резкому ухудшению наших отношений.
Привел военный конфликт к резкому ухудшению наших отношений. Ви можете в таке повірити? Треба зменшити ненависть, говорить нам Азаров.
Попытка восстановления, объяснения друг другу причин, почему это все началось, кто в этом виноват, как этого избежать в будущем.
Нам треба спробувати пояснити одне одному, хто винуватий, як цього уникнути. Ну, одним словом, те, що я сказала. Там вони бідкалися, як же ж простими словами пояснити, що ми не винуваті, і що ми, більше того, прийдемо і вас, поломаних, поремонтуємо і відведемо в найкраще спільне майбутнє. Одним словом, частина російських балалайок буде балалаяти, що нам треба єднатися, бо у нас спільне майбутнє. Ну і взагалі ця теза буде звучати у різних інтерпретаціях, тому що нам треба менше ненависті. Ненависті дуже багато. Я знову ж таки нагадую, це етер про найбільший градус цього спектру російських балалайок. Я з найгарячішого почала. А потім ми будемо бачити інших гравців, які на напівтонах нам будуть це балалаяти. Але, ну, найкраще ж показувати на очевидних прикладах.
Как перейти, как восстановить отношения согласия, мира, единства между нашими народами, это очень важно. Надо понимать, что в обстановке озлобленности, ненависти, мести ничего создать позитивного невозможно. Когда мы жили вместе между нашими странами, между нашими народами, были прекрасные отношения, и мы развивались и жили благополучно.
Нам треба щось позитивне створювати, а ваша ненависть нам заважає. Нам потрібен діалог. Говорять найгірші балалайки, причому включно з терористами Кремля. Тому що на конференції Азарова виступав навіть Басурін і теж говорив про те, що нам потрібен діалог.
Давайте поймем, что мы хотим от той части населения, и после этого будет понятно и легко дискутировать, что нам делать. При этом мы должны слышать ту сторону. Вот и все.
І отут Кирило Баглай каже, хто буде за них голосувати? За цих ніхто. Ну, за цих їх навіть не зареєструють, вони просто не ну, типу, під питанням, чи зможуть якимось чином протягнути, щоб Арестовича можна було зареєструвати. Він же ж зараз в бігах за кордоном, там декілька разів законопроєкти намагалися просунути, щоб витримати гендерну рівність. Жінки виїхали за кордон, але вони ж теж мають право балотуватися в президентки, тож треба просунути в законодавстві поправочку, що ті, хто навіть прожили останні роки поза межами України, можуть повернутися і тут балотуватися. Ну, для того, щоб могли балотуватися персонажі типу Арестовича. А зараз, звичайно, балотуватися не буде. Він просто непрохідний по Кілінкаров не буде, Басурін, вони не будуть балотуватися. Але питання в тому, що вони, по-перше, створюють, знаєте, найбільш Радикальне, мені не хочеться слова, найяскравішу частину спектру, а потім це яскравіша частина спектру, ну, вони не найяскравіша, вони найнеадекватніша частина спектру, а потім далі на півтони, на півтони, на півтони, аж до найприйнятніших напівтонів. Ми будемо багатьох розбирати. В принципі, сьогоднішній етер потім буде для мене таким відштовхувальним моментом, коли у нас почнеться кампанія, а вона, ну, колись почнеться, але не найближчим часом, не найближчі півроку, однозначно не найближчі півроку, але коли вона почнеться, буде цікаво повернутися і порівнювати оці меседжі, з якими, звичайно, ніхто не піде на вибори напряму, і оці от підходи, що нам треба разом робити щось, щоб не триматися за злостивість і мстивість. Це все буде в інших напівтонах. І тим найцікавіше, я зараз радикальну версію цих висловлювань знаходжу, а потім будемо порівнювати з тим, як обтеше це російська балалаєчна машина для того, щоб воно було пристойно, для того, щоб кандидати могли йти з цими словами на вибори.